Я вас вітаю, малята, і всім добра бажаю. Ми продовжуємо знайомитися з творчістю великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Я пропоную послухати вірш «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю, та попід горою плюпощуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Діти, давайте намалюємо малюнок до вірша Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Для цього нам потрібні гуаш жовтого, червоного, зеленого та коричневого кольору, білий папір, пензлики, стаканчик з водичкою та серветки. Але спочатку пропоную зробити пальчикову гімнастику. Дощик починається. Кап, кап, кап. Маленькі крапельки з неба спускаються. Дощик сильніше, сильніше стає. Грім все небо розриває. Вітер хмарку розганяє. Дощик тихо затихає. Кап, кап, кап. Готові до малювання? Добре. Спочатку розфарбуємо сонечко з промінчиками жовтою фарбою. Синьою фарбою намалюємо річку. Гілочки калини коричневі, а ягідки будуть червоні. У нас ще є зелена фарба. Що ж ми намалюємо? Так, діти, травичку.
А по річці пливе качка з каченятами. Беремо жовту фарбу і малюємо велику качечку і маленьких каченят. Який гарний малюнок! Дякую, діти. До побачення!